Субота, 26 жовтня, на 11-му спецвипуск. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити. Та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. Загиблі та поранені у Дніпрі. Черговий теракт росіян. Окупанти поцілили балістикою просто по житловому кварталу.
Все, Юлечка, давай. Раз, два, три. Давай, Юлечка, все.
Із страйкбольної рушниці стріляла по підлітках. Чому батьки постраждалої дівчини впевнені, що 14-літня снайперка може уникнути покарання? Ампутували ноги та перелили понад 3 літри крові. Про що мріє бойовий медик, якого рятують у Дніпрі?
Я думав, що мін там нема, так як там приїхало БМП, але я помилився.
Чотирьох людей вбили росіяни в Дніпрі, серед них дитина. Щонайменше 20 постраждали. Ворог знову підступно атакував цивільних вночі. Росіяни вдарили балістикою просто по житловому кварталу. Одна двоповерхівка знищена вщент, інша в аварійному стані. Потрощені й понад два десятки багатоповерхівок поряд з епіцентром вибуху та 30 автівок. Усі подробиці нічного теракту далі.
Все, Юлечка, давай. Раз, два, три. Давай, Юлечка, все.
Місцеві з ДСНС рятують з-під завалів людей. Це перші хвилини удару по спальному району Дніпра. Ударом балістичної ракети вщент зруйновано двоповерховий будинок. Єдине, що від нього лишилось, це кам'яні брили, понівечені і будинки навколо, побито з десяток квартир. Через атаку по житловому будинку загинула дружина та донька поліцейського. Молодшу доньку слідчого вдалося врятувати. Місцеві досі не можуть оговтатись від пережитого. Вікна Алли та Ігоря виходять просто на вщент зруйнований будинок.
Ми на помацки босиком вибіжали на вулиці, непонятно, де що тут случилось.
А я цілий.
Потім я розумію, що треба взутися.
А хати нема, там таке все.
І все.
Шибки повилітали.
А ось на цьому відео допомагає деблокувати людей з-під завалів військовослужбовець. Чоловік прибіг на місце удару, щойно почув вибух. Спершу боєць був медиком, а після поранення став розвідником. Нині лікується після інфаркту.
Одведіть людину та покажіть куди. Давай, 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 давай. Нашли, нашли.
Для пошуку жертв на місці обстрілу залучили рятувально-пошуковий загін «Антарес». По обіді стало відомо, кількість жертв зросла до 4. Ще 21 людина постраждала.
Побачила, що пишуть, що летить, і я вийшла в коридор, і в один момент стекло посипалося, вибігла і все. Ну, страшно. Знаходиться, в принципі, тут страшно.
І до цього не звикнути.
Взагалі ніяк.
В цьому кварталі вибуховою хвилею буквально повибивало десятки вікон, понівечені покрівлі. Люди відночі ліквідовують наслідки ворожої атаки.
Бахнуло в кровати, вот два окна вылетело, третье поврежденное. Все. Ребенок дома. Перепугался, конечно.
Місцеві оформлюють заяви про пошкодження майна, отримують захисну плівку на вікна, а поряд з епіцентром удару розгорнули палатки волонтери.
На місці ви самі бачите, що працюють всі необхідні служби, працюють поліція, працює ДСНС, працюють комунальщики. Вони всі працювали фактично з перших хвилин того ракетного удару, який є, і завдяки ним є і врятовані життя, в тому числі. Так що дякую всім.
Марко Ручка, Олександр Довгань, новини 11 каналу.
Внаслідок нічної ракетної атаки по Дніпру руйнування одразу в декількох районах. Потрощена одна з лікарень міста, побиті також багатоповерхівки. Постраждали лише цивільні об'єкти. Які масштаби руйнувань та як оговтуються місцеві? Наш наступний репортаж.
Гучний вибух, а за ним спалахує пожежа. Влучання просто у середмісті Дніпра. В епіцентрі одна з лікарень та житлові будинки. У цьому будинку квартири містян, магазини та навіть дитячий садочок. Поруч немає жодного військового об'єкта. Утім, він все одно потрапив майже в епіцентр російського удару. Пані Наталія живе на третьому поверсі. Згадує, коли почула серію вибухів, навіть не встигла зорієнтуватися, бо все сталося миттєво.
На меня посыпалось стекло.
На мене посипалося скло, середня ствірка вікна пролетіла через усю квартиру і впала біля стіни. Я вся у склі, квітах та землі. Будь-який шум, будь-який гуркіт. Страшно. Раптом знову.
Страшно. Вдруг опять.
Повно битого скла та уламків будматеріалів і в дитячому садочку, що розташований в будівлі. Працівники тут прибирають від ранку, показують, всі вікна розлетілися просто на дитячі ліжка.
Ну, що вам сказати? Ну, побило все. Гади вони. Добре, що дітей не було, це добре. Були б діти, було б гірше. Було б горе, а не гірше.
Вибухова хвиля потрощила не тільки багатоповерхівки, дісталося і одній із лікарень. Там побиті вікна, понівечені фасади, значні руйнування і всередині.
О Боже, на все повилітало.
Завали медики почали розбирати ще вночі самотужки. Роботу лікарня не припиняла.
Лікарні наші постраждали дуже, три реанімаційних відділення, де Були найважчі пацієнти. Це політравма, де не зосталось ні одного вікна, ні одної тумбочки, ні одного апарату, який не постраждав. Це перша, друга реанімація і 6 операційних залів. Постраждав онкохворий, у нього різана рана голови. Ми відразу надали йому допомогу. Постраждав також лікар, який був в операційній. Йому відламками скла посікло всю спину.
Завали розгрібають і працівники сусідніх магазинів. Ольга працює в одному із них. Каже, вибухова хвиля потрощила тільки вікна та двері. Всередині все лишилося неушкодженим.
Слава Богу, нічого не зруйнувалося. Звичайно, будемо працювати, якщо все позатуляють, будемо намагатися.
Нині комунальники вже вивезли із середмістя 80 тонн будівельного сміття. Роботи тривають. Поліція та гуманітарна місія «Пролісок» розгорнули штаби допомоги постраждалим. Разом з мешканцями закривають вибиті шибки та вікна ОСБ листами. Катерина Нічик та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Після нічної атаки на Дніпро постраждали щонайменше 20 людей, з них четверо діти. За інформацією обласної військової адміністрації, семеро госпіталізовані. 17-річний хлопець у важкому стані. Поранених травми різного ступеню тяжкості, їм надають допомогу в декількох лікарнях міста.
Надійшло до нас двоє поранених. У одного пацієнта це поранення м'яких тканин, рани оброблені, зашиті, і пацієнт відчуває себе добре. Другий пацієнт трішки складніший, в нього і черепно-мозкова травма, і травма грудної клітини, і поранення м'яких тканин, перелом малогомілкової кістки.
Знову безрезультатно в Дніпровському апеляційному суді вкотре скасували засідання по справі Артемія Рябчука, який 27 січня 2022 року розстріляв караул військовослужбовців на заводі «Південмаш». Тоді загинуло п'ятеро людей, ще п'ятеро були поранені. Нагадаю, під час останнього засідання адвокатка нацгвардійця взяла самовідвід. Тоді ж Артемію обрали іншого захисника з центру безоплатної правової допомоги. Втім, від нього стрілець відмовився, повідомив, що підписав договір з іншим приватним адвокатом. От тільки новий захисник на засідання не з'явився.
Хочу уведомить суд, что за период, который был дан на ознакомление новому адвокату, я подписал договор с новым платным адвокатом.
Ми вже вкотре відкладаємо справу, оскільки у нас на сьогоднішній день Рябчуком заявлено клопотання про те, що він фактично уклав угоду з іншим захисником. За даною категорією справ участь захисника є обов'язковою, і це буде без порушення права на захист. Колегія суддів ставить питання про можливість в даному випадку розгляду продовжити розгляд.
Що це – затягування справи чи халатність? Дізнаємось вже 4 листопада. Саме на цю дату призначили нове слухання. Чи вдасться хлопцю уникнути ув'язнення? Невідомо, адже вирок, який обрали обвинуваченому 23 квітня 2024 року, а саме довічне ув'язнення, чинності ще не набув. Із страйкбольної рушниці стріляла по підлітках. У Дніпрі відбулося перше судове слухання по справі 14-літньої снайперки. Тоді була поранена 17-річна дівчина. З її тіла медики витягли 3 кулі. Як зараз себе почуває постраждала, чому її батьки впевнені у тому, що справу можуть зам'яти? І що каже сама обвинувачена школярка? Репортаж Анастасії Вільхової.
Амур Нижньодніпровський районний суд, 10 ранку. Слухають справу про хуліганство 14-річної школярки. На лаві потерпілих родина Гордєєвих. Саме у їхню 17-річну доньку вистрілили 3 рази. Кадри розправи над Еліною Гордєєвою фіксувала камера вуличного відеонагляду. 27 квітня 2024 року. Біля одного з кафе стається конфлікт між підлітками, який переростає в стрілянину. На кадрах видно, як одна з дівчат дістає рушницю і прицільно гатить по опонентах. Далі добиває одну зі своїх жертв – 17-річну Еліну.
Вона коли побила її, коли вже побила, коли вже Еля була, коли постріляла, побила ногами, вже коли вже Еля сиділа на, можна сказати, непритомна почти, та й підійшла і каже: "Запомни меня, я її так. Якщо я вас більше на районі увижу, вам буде всім, тобі і твоїм всім друзям. То й буде хана". Откуда і узнали, що це, тому що до цього ж ніхто не був з нею знайомий, дочка, ну, взагалі перший раз. Аби вона не представилась, можна було казати, що це були якісь невідомі люди.
Далі, кажуть очевидці, Єва просто забрала відстріляні кулі та поїхала геть.
І все, вони спокійно зібралися і уїхали.
Того дня із страйкбольної рушниці Єва поцілила у компанію аж 8 разів. Влучила у 3 дівчат. Еліна постраждала найбільше. Вже у лікарні медики з пораненою витягли 3 кулі з шиї та спини. І одна з них лише дивом не стала смертельною, адже в лічених сантиметрах пройшла поряд із сонною артерією.
Ще кілька місяців 17-річна дівчина лікувалась вдома. Зараз від поранень залишились хіба що невеликі шрами. Проте батьки кажуть, їхню доньку наче підмінили.
Да, їй нічого не треба було, і слово «отстань». Все. Як вона раніше і пекла, і все робила, після цього вона багато нашого взагалі не робила.
І поки Еліна в страху сиділа вдома, її 14-річна опонентка знову засвітилася у черговій кримінальній справі. За даними Дніпропетровської обласної прокуратури, дівчина на спортбайку збила 64-річну жінку. Однак там із слідчим таки вийшло домовитись, і той вніс фейкові дані щодо ДТП. Правоохоронця вже відсторонили від роботи, але родина Гордієвих боїться, що їхню справу також спробують зам'яти.
Сторона захисту, ну це моє суб'єктивне переконання, зайняла позицію невизнання провини, у тому числі, я так розумію, що вони бажають якимось чином перекваліфікувати кримінальне правопорушення на злочин не такий тяжкий або менш тяжкий.
Що ж на це каже сама обвинувачена? Ані дівчина, ані її представники на перше засідання так і не з'явилися. Ба більше, через неповноліття учасників конфлікту всі слухання суддя зробив закритими, а сам суд переніс. Якщо провину 14-річної снайперки таки вдасться довести у суді за прицільну стрілянину по підлітках, їй загрожує від 3 до 7 років за ґратами. Анастасія Вільхова, Євген Шпак, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Йому ампутували обидві ноги та перелили понад 3 літри крові. В одній з лікарень Дніпра рятують бойового медика. Складне поранення чоловік отримав на Донеччині під час евакуації інших бійців. Про історію незламного військового далі в сюжеті.
Я хочу сказати, що, мабуть, самий потужний з воїнів після такого важкого, важкелезного поранення.
Дякую, приємно це чути.
Да.
Володимиру 29, півтора роки він був на фронті бойовим медиком. У військо пішов добровольцем. Рятував поранених на Донецькому напрямку та під час евакуації сам підірвався на протипіхотній міні.
Я думав, що мін там нема, так як там приїхало БМП, але я помилився. В 10:10 я отримав поранення. Мені ампутувало праву ногу.
Та й це не стало останнім випробуванням. В цей же час в небі на бійця полював ворожий дрон. З тяжкими травмами Володимиру вдалося заховатись від нього та врятувати себе. Далі чоловіка знайшли побратими у вкрай важкому стані, доставили його до лікарні.
Зробили і ампутацію, і реампутацію кінцівки, і влили Більше 3 літрів крові. Ще вчора він був на ліках, які підтримують вітальні функції, але сьогодні ми бачимо, що його стан покращився.
Попри важкі поранення, чоловік зберігає позитивний настрій та ділиться планами на майбутнє.
У мене гарний настрій, я живий. Впевнений, що встану на ноги, руки цілі, зможу повернутися до улюбленої справи або навіть до служби.
До повномасштабного вторгнення Володимир займався дизайном. Це справа всього його життя. І навіть зараз мріє про проєкт, в якому можна об'єднати його любов до паперових декорацій та військову справу.
Запустити проект з розробки муляжів танків і броньованої техніки для фейкових цілей.
Далі парамедика чекає лікування та протезування у Львові. Зараз же, каже, хочеться помсти для ворога, перемоги для України, а ще побачити рідних. Олександра Максименко, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Ті, кого потрібно знати та пам'ятати, у сквері героїв відкрили вже третю частину проєкту історії героїв. На 45 банерах світлини полеглих бійців та інформація про їхнє життя, службу та загибель. Загалом вже висвітлили 135 історій захисників та захисниць. Детальніше розкаже Олександра Максименко.
Ви їм що кажете?
Ну, те ж саме, що і перший раз казав. Якщо не я, то хто?
На відео військовий Сергій на позивний «Каспар». Він загинув у січні 2023 року. Проте ці слова про мотивацію йти до війська назавжди залишились на кадрах. Їх же з усмішкою згадує і дружина воїна.
Я б його не зупинила. Я якби <laughs> хоч до батареї, він би з батареєю пішов. Я розуміла, що він завжди казав, якщо не я, то хто?
Служити Сергій пішов ще в 14-му році і був на службі рік. За професією був системним адміністратором і до війська не мав жодного відношення. Але 24 лютого знову встав на захист країни. Загинув герой від артилерійського снаряду. Без нього лишились син та дружина. До свого чоловіка, сина та батька прийшла й родина Олександра. До війська чоловік доєднався добровольцем ще в березні 2022 року. А до цього разом з дружиною виготовляв коктейлі Молотова. Перед загибеллю герой тільки пройшов операцію після контуження і знов повернувся на фронт.
Тільки його виписали, він сказав: "Мама, я поїду, здам документи на реабілітацію і повернуся". Ну от і повернувся, пішов на ноль і вместе з побратимом, з братом зі своїм вместе загинули.
Ці розповіді – частина проєкту «Історії героїв». Вперше відкрили цьогоріч 29 серпня, у День пам'яті захисників України. Історії змінюють кожного місяця. Ініціативу підтримав Новокодацький район і вже 6 грудня, до Дня Збройних сил України, там відкриють таку ж інсталяцію.
Ці банери, які тут наших хлопців, будуть встановлені вже у нас на районі, щоб мешканці району знали, завдяки кому вони <laughs> живуть під мирним небом.
Головне, про що кажуть родичі загиблих, щоб про їх героїв не забували. Олександра Максименко, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Евакуювала понад сотню собак за добу. Йдеться про звичайну вчительку з Бахмута. Жінка поза своєю основною роботою опікувалась безпритульними тваринами у рідному місті. З нього ж довелося тікати разом із чотирилапами на Дніпропетровщину. Тут кількість собак, які потребують захисту, збільшилась до 200. Деяким хвостатим не вистачає вольєрів, а благодійних коштів ледь вистачає на ліки, їжу та оренду землі. Подробиці далі.
Кожна тваринка має свою історію, свою трагічну історію. Більшість тварин – це тварини, яких залишили власники, коли вони біжали від війни.
Марина Шашко – вчителька англійської мови з Бахмута. Ще в 2011 році у рідному місті створила громадську організацію із захисту тварин. Звідти й розпочав свою історію притулок. На час повномасштабного вторгнення у Марини вже було 150 підопічних. Виїжджати вирішили, коли притулок вдруге опинився під російським обстрілом.
У нас произошло сегодня
Сталося сьогодні визволення нас, точніше, наших тварин від їхніх будиночків.
Собачка у нас була, її ім'я було Ладушка. Лада, і така ж назва, така назва нашого притулку теж. І ця твариночка, уламок пролетів всю територію нашого притулку і попав до її будки. І вона померла миттєво.
Рівно за добу Марина разом із волонтерами вивезли усіх собак до Дніпропетровщини.
Я ніколи не забуду ці очі, як вони дивилися, коли ми вантажили їх до цих кліток, їх очі. Це жах.
Місце для чотирилапих знайшли у невеликому селі за кілька кілометрів від Дніпра.
На момент приїзду всіх тварин була готова тільки ця частина, там 21 вольєр. А всього не було, нічого не було, ні цього вугільного майданчику не було, ні цих вольєрів. На той території теж нічого не було, тільки приміщення.
Сьогодні тут більше 200 підопічних. Найстарша у притулку 13-річна Бетті. Її власник – знайомий військовий.
Вона до останнього була у Бахмуті, її вивезли у квітні 23-го, коли вже наближалася окупація,
До Дніпропетровщини разом із Мариною та чотирилапами евакуювались і волонтерки, які допомагають із тваринами з перших днів існування закладу. Людмила нині виходжує Амура. Цю вівчарку підібрали на вулиці Бахмута на початку Великої війни. Пережите собакою вплинуло на його здоров'я. Нещодавно хвостатий переніс інсульт.
І жив там зі мною у підвалі до самого виїзду. Зараз це у нього координація порушена, бо в нього інсульт. І він так трошки ходить ще, але вже намагається сам ходити.
А це Амадей з Торецька. Його у притулок привезли лише кілька місяців тому з глибокими опіками, розповідає волонтерка Ольга.
З того виду, який він приїхав, було ясно, що він потрапив або під запалювальні снаряди, або тікав через вогонь, бо в нього всі ось лапки, всі мордочка, вушка, все було така, ну, суцільна рана. Шкіра запалена, суцільна рана. Ми вже декілька місяців його лікуємо.
А це Алабай, якого врятували від горе господарів вже тут, на Дніпропетровщині. Собака потрапила до притулку у жахливому стані, розповідає Ольга. Виснажена та голодна. Були суцільні шкіра та кістки. За порятунок пес віддячує обіймами.
Це просто людина, а не тварина. Він настільки добрий, він настільки лагідний, він так любить, щоб його, він так обіжається, коли його не погладили.
Горе господаря, а ще війна вплинула на чотирилапих. Чи не кожного хвостатого, розповідають волонтери, довелося виводити із стану стресу. Ось час прийому ліків. Пігулки дівчата ховають у ліверну ковбасу.
багато тварин в нас мають хронічні захворювання, також вони після жахливих стресів, тому вони на постійній медикаментозній підтримці.
Ліки, харчування, а ще оренда території 15 тисяч гривень щомісяця. Притулок влітає у копієчку, зізнаються дівчата. Є чотирилапі, які досі не мають вольєрів, бо бракує коштів.
Собаки всюди, тому що в нас не вистачає вольєрів на всіх тварин. І ще 20 тваринок в нас на ланцюгах, потрібні вольєри, потрібне утеплення приміщення, потрібні дрова.
Та дівчата кажуть, попри складнощі, вони вже загартовані, пережили бомбардування та дві складні зими поза рідним домом і сподіваються на підтримку близьких по духу людей. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу. І насамкінець про погоду. У неділю синоптики прогнозують у Дніпрі вдень 13 градусів, вночі плюс 6. Атмосферний тиск 746 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе. Побачимось.